Сім причин, чому варто завжди вчитися новому. Перше. Освіта дає знання, а знання – це сила. Результати освіти дають можливість приймати кращі обґрунтовані рішення. Третє. Освіта допомагає нам розвивати емоційний інтелект і впізнавати хибну інформацію і обман. Четверте. Освіта допомагає підвищити впевненість у собі. П'яте. Освіта є гарантом здорового і мирного суспільства. Шосте. Освіта допомагає нам задовольнити особисті амбіції, здобути фінансову стабільність і підвищити самоповагу. Освіта – це самовдосконалення і контроль над власним життям. Підписуйся на наш канал, щоб дізнатися більше цікавинок.